Зараз буде серія відео про відомих українців. Вважаю, всім буде корисно це дізнатись. Намагатимусь розповісти все в доступній формі, бо коли лопатив матеріал для цього відео, все здавалося якимось дуже закрученим. А кому буде цікаво більш офіційно, то знайдете інфу у печатному вигляді та доповните мене у коментарях. З великим задоволенням почитаю і буду дуже вдячний за корисну інфу. А в кінці відео для тих, хто протилежних поглядів, буде аргумент, з яким не поспориш. Сьогодні поговоримо про найвідомішого та найпопулярнішого українця на Росії. Вони його там так бояться, що пропагандисти постійно його згадують у своїх ефірах. А найвідоміший вождь TikTok військ постійно його шукає.
Степан. อยู่ไหน Степан อยู่ไหน
Хоча зараз вони трохи поутихли, мабуть, хтось їм сказав, що Степан Бандера їх чекає у іншому місті. Ті сусідські дебіли крутили у своїй пропаганді фото якогось генерала, обвішаного медалями, начебто це Степан Бандера. І істоти схавали, а чого ні, якщо саме головний тіктокер, який керує цілою країною, досі його шукає, то прості смертні схавають усе, що їм скажуть. Головне щось пострашніше вигадати, по типу, типа він там їв пальці дітей або давив якісь фреші з очей жінок. На Росії люблять таку хрень дивитися. Але ми сьогодні дійсно про важливу інформацію, тому обов'язково подивись до кінця, а якщо сподобається, не забудь поділитися відео з друзями. Перший факт – це, мабуть, єдине, на чому базується вся пропаганда на Росії, це те, що він там був начебто правою рукою Гітлера. І приписують всі жахливі звірства, які, як і вся пропаганда на Росії, ніякими фактами, окрім гучних викриків, не підтверджено. Але факт, що ті самі німці, які начебто були його союзниками, відправили його до концлагерю, та більшу частину війни він пробув саме там. І саме головний факт, по моїй думці, що його відправили до концлагерю після того, як у 1941 році оголосили про акт відновлення незалежності України. Головному ідеологу Степану Бандері пропонували цього не робити ті самі німці, але він відмовився, за що був арештований і відправлений до концлагерю. З цього ми робимо висновок, що він боровся за інтереси України, а не з кимось проти когось. І те, що в нього були різні погляди з німцями. Там є ще версія про ВІП-тюрму, але про неї я далі розповім. Перед другим фактом я вам хочу сказати дуже цікаву річ. Сьогодні будуть ще моменти про жахливі речі, які робив совковий режим. Ми часто звинувачуємо лише одну людину, типа Сталіна чи Гітлера, але ці накази виконували сотні тисяч людей. Більшості подобалось те, чим вони займалися. Тому замисліться, у них народжувались діти, і так декілька разів, і зараз ми бачимо, що вони не міняються. Другий факт: вже наприкінці війни німці розуміли, що вони програють, і вони пропонують Бандері піти проти радянського режиму. Він його ненавидів, але він їм відмовляє. Німці хотіли його схилити на свій бік, щоб він їм допоміг у боротьбі з радянським режимом. Але якщо відкинути оці всі гарні політичні словечки, То вони просто хотіли зробити все руками та життями українців. Ось такі умови. І ще ж треба розуміти, що політичні ігри ніхто не відміняв. А ми вже з вами знаємо на власному прикладі, як це все працює. І ще не забудьте про той факт, що на початку війни він був у польській в'язниці зі строком довічне. Про це у кінці відео розповім, вас пробере від його поведінки. Уявили ситуацію, в якій доводилось будувати нашу неньку? З одної сторони совєти, з іншої німці з поляками. А тепер в підтвердження цих політичних інтриг трохи фактів. В той час з Гітлером загравали всі, і Англія, і Франція, як вони там Чехословакію віддавали, про що каже Мюнхенська угода, як заплющували очі на зростання армії, яке заборонили після Першої світової. І найголовніша вишенька на торті, про яку так не люблять говорити на Росії, це про те, як радянська влада починала Другу світову війну, як союзник фашистів. Отакое, буває ж таке, звинувачують Бандеру у домовленостях з Гітлером, а самі зараз ставлять пам'ятники тому, хто мало того, що почав війну як союзник фашистів, він ще й вбивав пачками і українців, і русських, і ще багато кого. Я вам полишаю посилання на відео про пакт Молотова-Ріббентропа, там побачите, як починалася Друга світова. Трохи все відрізняється від шкільної програми моїх часів, хоча, може, я неуважно слухав. Третій факт, який мені запам'ятався, це те, як він себе загартовував. Багато джерел стверджують, що він бив себе ременем, припікав пальці, засовував голки під нігті, усілякими способами готував себе до боротьби та ув'язнення. Та з самого дитинства активно займався спортом. Ви можете думати що завгодно, але враховуйте час та умови, в яких вони жили. Його батько теж вів активну боротьбу за Україну. Тому Степан, може, й не повністю уявляв своє майбутнє, але точно розумів, в якому напрямку він буде рухатись. А про умови та про те, чому так Бандера і далеко не тільки він не любив радянську владу, я вам зараз трохи розповім про деякі звірства, а ви напишіть у коментах, чи можна таке пробачити. І це далеко не єдине за що. Під час масового штучного голоду 1921-1923 років померло приблизно 3-3,5 мільйона українців від голоду. Їх не вбили, в них просто відібрали їжу. А під час голодомору 1932-1933 років було таке поняття, як чорні дошки. Це список сіл, в які попадали ті, котрі не могли зробити план по зерну, та в них починали відбирати не тільки їжу, а й засоби для існування, навіть сірники. На законодавчому рівні їм забороняли продавати білети на потяги, коли вони тікали, їх повертали, їх сажали до в'язниці за жменю зерна чи зірвані колоски. Як ви вже зрозуміли, люди масово померли з голоду, бо в них забрали все. Це я вам для розуміння, за що любити радянську владу. Уявіть цю жорстокість – змусити людей померти з голоду. Це насправді дуже обширна тема, якщо буде цікаво, зроблю окремий випуск, а ми повертаємось до Степана Бандери.
Четвертий факт про те, що він начебто там сидів спеціально, а по факту то була якась там віп-в'язниця. Це таке насипають своїм зомбакам наші сусіди, ті, які показують фотку якогось генерала в орденах і кажуть, що це начебто Степан Бандера. Це німці, мабуть, зробили спеціально, щоб зараз вже років через 80 запутати всіх. Але великі викрили цей план. Насправді у цій в'язниці було дуже багато важливих по думці німців в'язнів, в тому числі і син Сталіна. І ці так названі віпи просто жили в окремому бараці. Та може не камінь там довбали, а на них ставили опити, по типу тестили військове взуття. Ті цілими днями ходили по різній поверхні в нових чоботях, а деяких в'язнів все ж таки катували та вбивали. Насправді такі віп-в'язниці були і у совєтів, і у багато кого інших, я б навіть сказав би у всіх. Треба бути повним ідіотом, щоб не розуміти, що за генерала можна отримати значно більше. Якщо ми поговорили з вами про пакт Молотова-Ріббентропа, то неможливо не згадати про те, як совєти з німцями заходили до Польщі. З гучними заявами, мов вони приїхали захищати поляків, а хто бачив відео про пакт, мабуть, почули, як Путлер сказав, що вони ще й євреїв захистили. А насправді вийшло так. Польські офіцери були ув'язнені, і совєти вирішили, що вони можуть бути небезпечними для режиму, та налагодили цілий конвеєр по розстрілу людей. В двох словах не розповісти, бо це одна з найжахливіших схем. Тому залишаю посилання, там подивитись про цей жах, як вони розстрілювали людей майже місяць. А потім знаєте, що совкова влада робила? Систематично вдалблювала полякам, що це зробили німці. Методи не міняються. І п'ятий факт про те, як він потрапив до в'язниці. Вони з побратимами вальнули представника російського консульства Майнова, хоча начебто планували іншого. Так вони хотіли звернути увагу світу до Голодомору. І ще вони вбили міністра внутрішніх справ Польщі Пірацького. Це, можна сказати, два таких гучних теракта, всі впіймали та вони опинилися у суді. Там Бандера заявив, що не признає польських законів. На питання про громадянство відповів українське та сказав, що спілкуватися буде лише українською. Йому дали смертний вирок, на що він відповів: «Хай живе Україна». Але потім йому дали довічне. І коли прийшли німці, тюрми відчинили, і він потрапив на волю. Але ненадовго, про те, що було далі, я вам вже розповів. А тепер про той аргумент, який я згадував на початку відео. Ми зараз всі з вами бачимо, як працює російська пропаганда. І якщо вони там з піною навколо рота кричать, що який він поганий, який він такий сякий, який він фашист, то для мене це головний сигнал, що все повністю навпаки. Ми у Харкові добре відчули, що таке по-російськи освобождення і помощь. Я для себе виділив такі 5 фактів. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались трохи більше про одного із відомих українців. Дайте якийсь зворотній зв'язок, корисна для вас така інфа чи ні.
Буде приблизно 15 відео про відомих українців, тому рекомендую нажати у колокол та підписатися. Та будемо разом дізнаватися більше про наших. Я обіцяв залишити посилання на відео, залишаю посилання на плейлисти СРСР і Історія. Там ви знайдете відео і про Катинь, і про Пакт. З вами був Ярешко, все буде Україна!